Soccer Pro Evolution, Battlefield, Mass Effect, Counter-Strike, Minecraft або ж так зване в народі джі ті ей. Це різноманітні комп'ютерні ігри, які так захоплюють, що ми забуваємо про наші справи, турботи, обов'язки і немов зачаровані продовжуємо дивитися на екран, стискаючи в руці мишку. У такі хвилини ми зовсім не замислюємося про те, що екран комп'ютера – це сильне випромінювання, небезпечне для зору. А довгі години, проведені біля нього, можуть викликати головний біль, утому й нездужання. Бо головною метою перед нами постає ціль, якої неодмінно потрібно досягти, щоб перейти на новий рівень. І саме такий вид діяльності ми часто називаємо так званим хобі, улюбленим заняттям, за яким проводимо дозвілля і не більше. Та чи не несе за собою якоїсь загрози для нас, адже зовсім непомітно так зване хобі може стати життєвою залежністю. Отже, комп'ютерні ігри – це хобі чи залежність? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Вже сьогодні у світі існує п'ятсот мільйонів гравців, які проводять у комп'ютерних залах більше однієї години на день. І якщо ви думаєте, що це багато, тоді вам, безперечно, буде цікаво дізнатися, що за реальними прогнозами за наступні десять років кількість гравців у світі зросте ще на один мільярд, тобто втричі. Середньостатистичний гравець у країнах з розвинутою ігровою культурою витрачає десять тисяч годин на ігри до досягнення ним віку двадцять одного року. А загальна кількість часу, проведена всіма гравцями в одній тільки грі Warcraft, складає шість мільйонів років. Просто уявіть собі це число. Чи грають у комп'ютерні ігри жителі нашого міста? Які саме та скільки часу? Запитаємо у них самих.
Я граю в ігри десь кожен день після школи. Моя улюблена гра — це N B A два K чотирнадцять, це симулятор баскетболу. Е, ще люблю Modern Warfare, це Call of Duty. Іноді навіть тренування пропускаю із ігор, тож так захоплююсь.
Я не граю в комп'ютерні ігри, тому що, ну як, воно трохи затуплює. Лучше розвиватися, лучше спортом позайматися, на турніки походити, якусь секцію лучше походити. Саме лучше це спорт, чим комп'ютерні ігри.
Я граю в комп'ютерні ігри, там Battlefield, допустим, е, там G T A чотири, там таке, приділяю десь буквально часа два-три, може, іграм. А остальне время гуляю.
Ні, не граю, тому що в мене немає часу і мені це не цікаво.
Да, играю, играю я в доту, э, потому что это довольно-таки увлекательно получается. Это это общение с э, людьми, и в основном это с людьми не с нашего города. Ну и весело просто.
Ну, на даний момент вже не граю в комп'ютерні ігри. Колись грав, зараз вже не граю. Ну, в принципі, це пов'язано з тим, що змінюються інтереси, змінюються пріоритети в житті, тому комп'ютерні ігри, вони стають, е, ну, як можна сказати, не, не менш важливими, чим були в дитинстві. Ну, хоча я знаю людей, які досі, досі грають і вже в старшому віці грають, але це все залежить від інтересів і пріоритетів людей.
Мені не подобаються комп'ютерні ігри, тому що я думаю, що людина, кожна людина з нас повинна збагачувати свій розум е, не тільки комп'ютерами, а ті е, книжками різними, читати.
У наш час високорозвинених технологій, коли комп'ютер став загальнодоступним та необхідним елементом повсякденного життя, виникає питання про його вплив на людину. Особливо гострого характеру воно набуває, коли мова заходить про вплив комп'ютерних ігор на дітей та молодь, оскільки саме ігри наполегливо витісняють усі інші види діяльності з їхнього світу. Віртуальна реальність формує нереальний світ комп'ютерної гри, виробляє ефект присутності. Відбувається те, що можна назвати егорозпадом на я віртуальне та я реальне. Такі ігри підривають психічний стан і здатні кардинально змінити уявлення про себе та навколишній світ. Все це сприяє наростанню тривоги та дисгармонії. Реве двигун, неймовірна швидкість, пілот, вигинаючись всім тілом, долає задану перешкоду, проходячи через вогонь і воду. Колеться, ріжеться, опікається, калічиться, щоб досягти найбільш результативної відмітки. А юний геймер зі спітнілими від хвилювання долонями торжествує, попутно пояснюючи тим, хто має слабкі нерви, що пілот лише манекен, а тому йому зовсім не боляче. Але в той же час з динаміків лунає неймовірний стогін і зовсім незрозумілими видаються рухи манекена, який корчиться від болю у передсмертних конвульсіях. Збиті пішоходи і вщент розбиті машини, зруйновані вітрини магазинів. Ми ж так стараємося, намагаючись заробити дорогоцінні бали. При цьому будь-чиє життя не має жодного значення, воно ж комп'ютерне. Виходить, ми вбивці? Та хіба що віртуальні. Хоча специфіка комп'ютерної гри робить людину не пасивним глядачем, а активно діючою особою, яка живе і діє вже не в реальному, а віртуальному світі. Світ же цей існує за примітивними і жорстокими законами, яким гравець змушений підкорятися.
Він приймає рішення, вже передбачені для нього. Так у свідомості відбувається програмування певних навичок і моральних стереотипів. До того ж, цей талановитий побутовий пристрій ненав'язливо відсуває вбік усі насущні справи – роботу, сон, сім'ю. І чим довше ти граєш, тим складніше тобі сказати «все, досить». І це я можу говорити з власного досвіду, адже раніше ніколи не грала, доки не почала досліджувати це питання. Вирішила для себе зрозуміти, чому люди готові проводити стільки часу перед екраном. Я сама по собі не азартна людина, декілька разів би спробувала і закінчила. Та раптом я помітила у лівому вуглу монітора бали, які набрав той, хто грав до мене. І тут почалося найцікавіше. Хоча це був вже пізній вечір, я ніяк не могла зупинитися, адже поставила собі за мету побити кимось встановлений рекорд і довести. Що довести? І кому довести? Тому після такого, за своїм впливом на людину, комп'ютерні ігри в мене асоціюються з алкоголем. Навіть невеличка доза може повністю відключити відчуття міри. Тому, на мою думку, взагалі краще не починати. До того ж, я чула інформацію про те, що у деяких людей виникає не лише психологічна, а й фізична залежність від ігор. Тобто, якщо вчасно не пограв, починаються натуральні ломки, схожі на ті, що бувають у наркоманів. А якщо звернутися до Біблії, то здається, що в ній щодо комп'ютерних ігор ніяких пересторог немає, адже тоді, коли вона писалася, про комп'ютерні ігри і мріяти не могли. Але ж ні. Господь ще від того часу застерігає нас і говорить: отож уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. До того ж, у приповістях Соломонових говориться: оцих шість речей ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Очі пишні, тобто горді, що прагнуть довести свою перевагу. Мова брехлива і руки, на яких кров невинна, коли гравець розстрілює всіх підряд. Серце, що плекає злочинні думки, підстерігає за кутом на зле, щоб вчинити задумане. Ноги, що швидко біжать на лихе. Цей режим бігу включається натисканням і утримуванням клавіші Shift. Якщо ми думаємо, що це лише гра, яка нічого за собою не несе, то обманюємо в першу чергу самих себе. Крім того, у своєму першому посланні до Коринтян Павло пише такі слова: «Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно». Тому не варто допускати, щоб комп'ютерні ігри займали таке пріоритетне місце у нашому житті, володіли нами і контролювали наш час. Я гадаю, молоді є над чим подумати.
Усьому потрібна міра і контроль, тому що найнеобхідніша і найкорисніша річ, якщо нею зловживати, може приносити шкоду і діяти не для розвитку, а для руйнування фізичного, морального, психологічного. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.